Доброго дня, шановні глядачі! У сьогоднішньому випуску ми розглянемо питання рідинного заповнення електродвигунів для свердловинних насосів, а саме маслозаповнення та водозаповнення, їхні основні відмінності конструкцій та характеристик, переваги та недоліки обох конструкцій та усе, що з цим пов'язано. Перейдемо одразу до порівняння цих двох типів двигунів. Конструкція маслозаповненого двигуна. Виходячи з назви, має маслонаповнену конструкцію. В якості верхнього та нижнього упорного підшипника використовуються звичайні радіальні підшипники. В разі пошкодження кабеля немає можливості його заміни, оскільки кабель залитий компаундом. В разі витоку виникає загроза виходу з ладу свердловини, оскільки масло легше води і, збираючись на поверхні, перекриває доступ кисню. Обмеження по глибині занурення від 15 до 70 метрів. Водозаповнений двигун. Відповідно, він має водозаповнену конструкцію, герметично ізольований статор, залитий спеціальною смолою, яка запобігає згоранню обмотки. Змащувані водою вуглецеві підшипники забезпечують довготривалий термін експлуатації. Запатентована конструкція гідродинамічного підшипника Kingsbury Type забезпечує високу стійкість до максимальних навантажень та забезпечує довготривалий термін експлуатації без додаткового обслуговування. Також має спеціальну діафрагму, яка забезпечує компенсацію температури під час експлуатації без додаткового обслуговування. Дає можливість оперативної заміни кабеля в разі пошкодження. Основна відмінність та перевага водозаповненої конструкції в тому, що: перше. Екологічно чиста конструкція, нема загрози навколишньому середовищу. Друге. Набагато вищий моторесурс. Третє. Можливість заміни кабеля в разі пошкодження в польових умовах. Четверте. Ремонтопридатний, можливість заміни статора в разі виходу двигуна з ладу. Глибина занурення при стандартному виконанні 300 метрів, при спеціальному виконанні аж 1000 метрів. Основним недоліком водозаповненої конструкції являється більш висока ціна, але вона повністю компенсується вище вказаними перевагами.
Виходячи з бюджету та можливостей, обирати, звичайно ж, клієнту, але роблячи вибір, будь ласка, зверніть увагу на наступні особливості: глибину занурення, можливість заміни кабеля, екологічність конструкції в разі настання форс-мажору. Дякую за увагу, до побачення!